1368 тираж Мегалоту розпочався традиційно.
В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот».
Студія, ведучий, офіційна комісія, ну і, звісно, головний приз – Мегаджек-пот.
Наш мегаджекпот – 15 мільйонів гривень.
Саме 1368 тираж став щасливим для одного гравця. Гравця, що вгадав не тільки 6 номерів, а ще й
Ну а зараз, шановне панство, я пропоную розіграти мегакульку.
саме вгадана мегакулька на додачу до вгаданих номерів і є ключем до мегаджекпоту.
Отже, маємо виграшну комбінацію.
Саме ці цифри і дозволили ведучому офіційно оголосити.
Шановне панство, сталася неймовірна подія. Сенсація. Сьогодні було зірвано наш мегаджекпот – 15 мільйонів гривень.
А продали мегащасливий квиток в місті Бердичів.
Такого в нас в історії ще не було.
У нас це в одному з відділень Укрпошти цього чудового міста.
Нам дуже приємно, адже ще на одного мільйонера в місті Бердичеві стало більше.
А ось і людина, з чиєї легкої руки в Бердичеві стало на одного мільйонера більше.
Джек-пот, зірвав нас джек-пот. Дуже приємно, звісно, що це сталося на нашому відділенні, в нашому місті.
І тут, за усіма законами журналістики, ми мали б представити нашого мільйонера, щасливця, що зірвав мегаджекпот. Але...
Навіть працівник, яка реалізувала цей білет, причому один на день, вона не може пригадати, хто із цих постійних клієнтів це зробив.
От тобі й маєш.
День пам'ятаю, клієнта, на жаль, не пам'ятаю.
Шановні гравці, перевірте ще раз свої квитки. 15 мільйонів гривень чекають.